Усім привіт! Мене звати Іван, ви на каналі Летсплей Українською. Ми з вами сьогодні продовжуємо оглядати гру під назвою Hello Neighbor Alpha три. Значить, друзі, помоніторив я, яким чином проходиться, е, ну, чи можливо взагалі до того горища дібратися. Е, виявилося, що можна і абсолютно не таким способом, як це робив я, хоча це можливо. Але там треба поставити наскільки багато коробок. Коротше, коробок має бути вище отієї дірки, ну, напевно, на два-три блоки. А це, як ви розумієте, ну, штук сім або вісім коробок. Коротше, я не намірений робити оце все, ці всі діла, це важко, складно і, коротше, взагалі сусід ще й діставучий. А ви запитаєте, чого сусід розбагався? Справа в тому, що коли я закінчив запис, хотів зразу ж продовжити запис. Ну, почати запис нової серії. У мене чогось заглючила гра, знову не підбиралися предмети. От, як от зараз. От зараз підбираються предмети, а то натискаєш на Є і нічого не відбувається. Ось, пере... довелося трошки переграти. Я це зробив буквально хвилин за п'ять, за шість, тому що я вже все знаю, де знаходиться магніт, де ключі, як мені правильно пробиратися і так далі. Тому все, в принципі, більш-менш зрозуміло, все більш-менш правильно. Нам сьогодні що треба зробити? Попробувати дістатися до горища. Оце горище, до речі, називається. Е, але е, оцим способом я не буду робити. Я піду е, трошечки іншим шляхом. Так, сусіда немає, я можу побігти. Оп. Тут падлюка відра мені накидав. Спокійно. Заходимо. Во, все. Тепер нам ніхто не боїться. До речі, дивіться, яка геніальна штука. Я коли беру коробку в руки, мені ж оце не видно, то я тут торшер поставив, щоб мені було видно. Не шуми так сильно, Іваничу. Не шуміть, падли! Ну, от дивіться, можна спокійнесенько отак от калять. Я в попередній серії тут вікна розбив. Тому... Коротше, можна от сюди залізти. Я це ще не перевіряв. Туди я вже залазив, там просто дах, звичайно, там нічого такого цікавого немає. Тому, в принципі, сенсу туди лізти немає. А от туди можна було б, в принципі, залізти ось сюди. Та що ж ти будеш робити-то, ну? Я коли-небудь до тебе залізу чи ні? Ні, колись та точно маю. Бо скільки ж можна? Так. Ух, попав, слава Богу. Так. Хопа! Нарешті! Бачите ось оці платформи? Оце, коротше, по ним треба взібратися, що є... Це, це максимально складна задача в цій грі. Ну, ви вже помітили, да? Тобто, тобто, ви помітили, да? Шифтувати не можна і не дострибувати не можна. Тобто, там треба якийсь такий ідеальний баланс урівняти, що ви собі просто не уявляєте. Як це діло проходити, я не знаю, але ми, ми попробуємо для цього зробити все для нас можливе. Капздос.
<laughs> Завис перед сміттєвими баками. Ой-ой-ой-ой-ой. Яка все ж таки нафіг важка гра? А чо я? В мене ж ружбайка є! На кой хрін мені оця штука? Щас те розстріляю. О! На-на-на-на-на, нафіг, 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 сусід. Сусіда на мило! На господарське. Ти, блін, це гірше не придумаєш. Сусіда на, на господарське мило класти. Слухайте, ви собі уявляєте, як можна сусіда поставити на господарське мило? Блін! Трошки знов розучився. Тільки ж от начебто навчився. Ні, все одно. Все одно якась трясця фігня відбувається час від часу. Так, а ну-ка. Поїхали. Бац. Де це стіл? Це? О, до речі, воно він. Сусід там тільки що був. Я його, я його там бачив. Та йолки зелені, щоб ти рознесло, падлюка. Чуть не залазиш. От чого його не залазить, от скажи мені. Я хоч попав на платформу. Да, попав. Во! Капець, тут всюди баланс треба утримувати. Ну дивись, отут от шифтувати не треба. Тут теж не треба. Тут теж не треба. Тихо. Собака. <laughs> Собака клята. Ні. Боже милостивий, як це складно. Який, який складний паркур в цій грі, одначе. Уб'ю! А! Біжи! Не стій на місці! Не... А слухай, на що я коробки тягаю, мені цікаво. А, ну все. Ну все. Побили. Падла ти довбана! У який в нього светр, до речі, гарний. Мені подобається. А, я тобі зараз скло розіб'ю разом зі склом мордяку. Як тобі такий варіант подій? Де він? А, воно він. Так, продовжуємо знущатися над сусідом. Та блін. Ну яка мордяка в нього класна була, можна було на прев'юшку взяти. А не можна? О, можна! Я знав, я так і знав, що тут камери можна вирубати ружбайкою. Це дуже файно. Та йошкін дрин! Но! Та й... Нема нікого вдома!
А це якщо я зараз не попадаю в вікно, це все. Блін, я... <laughs> Я у вікно попасти попав, але... Але перелетів! <laughs> Зате я відкрив тут прохід. <laughs> Ну, в принципі, мінусів немає. Немає. От і я за те. <laughs> Блін, як, як не срачка, то ригачка, точно. Це, це прислів'я про цю ситуацію. Сто відсотків. Я не можу. Який складний паркур в цій грі. Скажіть мені, чому він такий складний? Це нормально взагалі, ні? І ти як сюди відро то поставив? Як він це робить, я не можу зрозуміти. Йо-майо! Та уйди звідси, довбане відро! Мене тут скоро доконають зі своїми цими технологіями, блін. То там відро, то там іще щось. Заколібали. Просто за, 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 заколібали до неймовірності. Блін, твою наліво. Хопана. О, наче вийшло. Да, вийшло. <laughs> А сусіда то нема. <laughs> Нема сусіда, нема. А, чуєш, можна... Да? Да, можна десь отам сігануть. І сюди потім спуститися. В принципі, чому би ні. Слухай, яка файна ідея. Так, ну давай попробуємо. Тут шифтувати не треба. Коротше, туди до кінця, в принципі, шифтувати немає сенсу. <laughs> Падлюка, я тебе все одно переможу. Ти що думаєш? Я... Я не пам'ятаю, яка це була гра, але в якійсь грі теж оце було купа паркура. Просто там було... Скільки разів треба було стрибати, що це просто жахіття якесь. Та... Ну чого ти не, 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 не рубанувся? А ну давай! Вирубайся. Давай, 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 давай. Це воно треба десь отут рубать, а потім бігти. Ну, це буде просто ідеально. Все, отак закрив двері перед його мордякою, та й все. І нормально. Падла! Оце він мене зараз, оце завдяки цій камері, він мене тут і спалить.
Так. Ні, ну тут я вже маю дострибнути. Бачу, як хорошо. Да, тут набагато легше е, зібратися, ніж отам. Ніж через оце от скло. А що він передумав сюди йти? Чи що? Ні, не передумав, воно глянь. А, він думає, що він сюди може залізти. Ну ладно, хорошо, хай думає. Думати інколи корисно. Та ну як же ж сюди залізти то? От ні з якою платформою нема проблем, тільки з цією. Ха-ха-ха. Трясся. Я вже щось передумав, мені щось уже більше хочеться ото короб, коробок понаставлять. Цілу горну гору. Припиняю ці свої діла. Но. Ого, він тут камер понаставляв. Зараза. Ха-ха. Нормально, нормально. Я просто наосліп іду в надії попасти на оцю ж ету, як її, платформу. І прикиньте, я на неї не попав, але тим не менш я якось, я якось сюди дійшов. Я в шоці. Я не знаю, як у мене так вийшло. Так. Продовжуємо мучитись на цьому клятому даху. Ну дивіться, до сюди дострибую просто без проблем. Є, до речі, ідея, ну, це я проверну пізніше. Треба тут от щось поставити, щоб можна було теж сюди застрибнути. Да, напевно, я тут що-небудь поставлю, типу коробки якоїсь там, чи ще чого-небудь. Давайте я поки ключ-картку викладу сюди. Я сподіваюся, вона не провалиться нікуди. Бо треба ще одну коробку взяти. Хопа, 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 тихо, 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 сусід. Сусід нафіг, не фони. Сусід, не нервуй мою печінку. А, хоч би одну камеру збив. Ні, ні одну не збив. Зате пробіг файно. І отут камеру збив, саме головне. Саме головне, що тут камеру збив, вона мені тепер не буде мулять очі. Ну куди ти сіганув то? Голки-палки! Ну трясся. Ага, він сюди не зайшов. Це дуже добре. А, підожди. Блін.
Ай, неправильно робиш. Треба коробки забрати. Забираємо коробки. Все, я став на платформу. Треба запевнюватися в тому, що я став на платформу. Ух. Ух. Все. Іде- ідеально. А, тепер тепер робимо так, як я запланував. Отут, от, коротше, біля стовпця треба щось поставити. Яку, якусь чи коробку, чи що. Щоб він не провалювався, наш головний герой, я маю на увазі. Ну, дивись. Не поняв. А де? О. Во! Диви, як хорошо. Тихо. Тихо. Тихесенько. Тихесенько. Ех. Е, блін. А. Ідея. А, ні, я тут нормально. Нормально, я живу. Я живу! Трясся. Як страшно і напружено це все робити. Та залізь ти вже сюди, капздос ти просто! Yes! Ой, аж крісло провалилось. <laughs> І нафіга я сюди заліз? Щоб, щоб, щоб подивитися на синій торшер чи що? Чи може в коробках щось лежить, як, як з магнітом, типу? Та ні, ніфіга. Ой, блін, слухай, торшер впав, так, так темно стало, треба покласти на місце. Це лампа просто раді... Ломака! Це просто лампа раділа, тому що ви... відео у мене на каналі вийшло. Оце вона того така була. Це вона від щастя така. Ой. Слухайте, як я все ж таки високо знаходжусь, правда? Я знаходжусь дуже високо. Цікаво, якщо я сігану, так я розіб'юсь чи ні? А, вони тут ще такого не зробили, да? Тобто це, напевно, вже в четвертій альфі буде, що я можу розбитися. Скоріш за все. Та блін, хорош кидаться клеєм оцим своїм в мене, ну. Давай, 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 що-небудь, що-небудь. Давай, ломакою, ломакою, ломачкою. М-м-м. Ну майже получилося, майже, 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 майже вийшло. Давай, хобана. Ну чому ти в капкан не став? Він в капкан не став, він, він читерюга. Ти розумієш? Він читер. Вищого пілотажу. Нормально.
Ага! Є одна! <laughs> Ще два, ще два гвіздка лишилося! Ще два гвіздка! Чого він, до речі, не йде через головний вхід, а десь оббігає, мені цікаво. Сусід, ти обнаглів? Прикинь, такий відкриває двері, твій сусід, да, береш з ружбайки та починає стріляти. Направду, добре, що це іграшковий пістолетик все ж таки. Ну, дешевка така, ну. А без клея ніяк, да? Без клея ти ніхто. Хоча чого це? Я, я, я ж взагалі з ружбайкою. <laughs> А, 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 блін. Трясся. Слухайте, він явно оббігає. Дай зайду! Дай зайду! Ну чого він не заходить? Якого дідька то? Зайшов би собі, хорошо було б. Сусід, ти обнаглів? Я, він реально обнаглів. А чого в мене, чого мене в двері не пролазю? Я, я що, так розжирів, що я вже й двері не пролазю? Нормально? Да блін, я ж тебе стрільбанув, що таке робиться? Я в нього стрільбанув, чого він не, зас... не зостався там? О. Все, влітаю! Yes! Фух. Слава Богу. Так. Ага, сюди я не можу залізти, да? Ой, тут якийсь штрих ку ар код. <laughs> Ну не, ну не надо, надо плакати. Нічого повідкривати не можу. О, а там хтось стоїть. Шкода, що тут режима привида немає, щоб можна було подивитися на це все. Ну, коротше, отакий фінал. Отакий фінал. І все, нікуди? Ніяк більше. Тільки що на... жмякнув на Enter, щось сталося. Бачите, звуки, які з'явилися. Ну, що ж. Ну, кінцівка, в принципі, зрозуміла, того, що це все ж таки альфи, да, неповноцінна гра, але... Ну, це надпис, він мене дратує. Того, що в другій альфі він був, хоча в полуторній альфі там ще грати і грати треба було. А, не знаю, який сенс робити цю надпис. Ну, ладно, це вже на совісті розробників лишається. Моя думка з приводу цієї альфи, вона просто суперська. Якщо ми будемо порівнювати, наприклад, з тією самою другою альфою, тут реально є чим позайматися. Да? Бачите, у нас уже з вами не одна серія, а дві серії пішло на цю гру. Я так сподіваюся, що на четверту альфу взагалі там серії чотири-п'ять піде, тому що четверта альфа максимально наближена до а, релізного Hello Neighbor. Тобто там більше поверхів, там потяг є, там, ну, там все є, просто все.
Ем, я сподіваюся, що нам четверта альфа сподобається ще більше. Третя альфа класна, але це мені темрява, ця ніч, вона мені не подобається насправді. Я б такий, аби її не було, ну це вже, це ми вже лишимо на, на потім, то вже. Потім дізнаємося. Як я, в- в- воно, знаєте, це, якщо це стиль гри такий, то тут немає що казати, не можна це вважати мінусом, якщо це є стиль гри. Але чесно, цю темряву можна було трошечки освітлити, бо без ліхтаря ходити прям взагалі неможливо. Хоча, швидше за все, в цьому то й був сенс гри. А вам як на ця альфа, напишіть мені, будь ласочка, в коментарі, я прочитаю. Ну а поки що все. Я вам всім щиро дякую за перегляд, мої дорогі друзі. Обов'язково натискайте на вподобайку, підписуйтесь на мій канал, натискайте на дзвіночок, коментуйте мої відео, діліться моїми відео зі своїми друзями та в соціальних мережах. Хто може мені задонатити, обов'язково донатьте, посилання є в описі під цим відео. Також, друзі, не забудьте, якщо є можливість, ставайте спонсором мого каналу. До речі, прямо зараз ви бачите всіх наявних спонсорів мого каналу. Я їм дуже щиро дякую за те, що вони раз на місяць підтримують мій канал фінансово. А також, друзі, не забудьте натиснути на посилання в Телеграм і підписатися, тому що там викладається часто та інформація, яка не викладається в спільноту на Ютубі. І не забувайте підтримувати наші Збройні Сили України. Без цього зараз нікуди. Ну а з вами, як завжди, я Іван. Ви були на каналі Летсплеї Українською. Це була гра під назвою Hello Neighbor Alpha три, фінальна серія. Все. Всім до нових зустрічей, всім пока.